Усім привіт, друзі! п'ятнадцяте жовтня у Кривому Розі, зараз біля одинадцяти дня, тільки що приїхала із центрального міського базаря. Сонячно вже, але не, не скажу, що прям тепленько. Сьогодні вже перша ніч, іменно там, де я проживаю. Я вам зраночку відео шортс коротке виклала вже. У нас були приморозки по ґрунту. Я якби далеченько від річок проживаю. У мене тут і водосховище, і річка така проточна, і кар'єр затоплений. В общем, я тут, тут в окрузі у мене дуже-дуже багато отаких водойм. Але я від них якби далеченько. Ті, хто проживають близенько до тих річок, в них вже, ну, вже був такий приморозочок. А у нас от сьогодні я встала раненько курочок годувати, і вже вся гірчичка була біленька. Ну, вона не померзла. Гірчиця, вона витримує заморозки такі конкретні, скажімо так. Їй треба добряче, щоб заморозок прибив її. І отака вже листочки, ось вони, ці приморозок, льодик тут був. То він вже розтанув, просто вона мокренька, нормальна, нічого. І, друзі, перець. Перець мене питають, як у мене перець солодкий поживає на городі досі. Ну, не знаю, таково поживає, все добре. Це такий кубовидний, це, це такий більш меншенький. Ну, нормально, друзі, не померз нічого. Приморозок був прямо-прямо по самому ґрунту, все добре, з перцем нічого не прихватилося, нічого. Ну і на гірчиці, я вам скажу, вона не прихватилася. Вона як буде там мінус сім, отакого мінус шість, то вона вже полягає оце все. Я, в принципі, не боюся, якщо буде приморозок, полягає, то й полягає. Єдине, що ну, попросту вже не буде зеленої маси іменно курочкам додавати до раціону. А для городу вона вже в мене, в принципі, там, де я сіяла, вона вже виросла достатньо. Питають мене в кожному відео, я розумію, що це нові глядачі. Друзі, я не перекопую. Можна і перекопувати, можна і залишати її так. Ніякий азот не звідкиля не вивітрюється. Не придумуйте оту бредятину. Все воно там залишається добре, корінчики розрихляють добре земельку, дають макро-мікроелементи, вершочки так само. І ще в мільйонний раз кажу, бо там ще мені одна там така писала, я її зразу й заблокувала. Який придурок, типа, вам порадив сіяти гірчицю.
Я все життя сію гірчицю. Як тільки вона з'явилася, як от сидерат, я її почала сіяти. І якщо добре вхажувати в городі за весь сезон, не наразі, наразі вже нема чого тут бризкати, обробляти. Треба було з самого початку, отак, з весни, як я починала, я все, друзі, вам показувала. Хто робив разом зі мною, той і був з врожаями, і досі пишуть великі врожаї, збирають, жалко помідори викидати, бо дуже багато всього понав'язувалося. Так само і виноград, так само і усі фруктові дерева, і малина, і смородина, і усе, усе, усе. То якщо з самого початку, з ранньої весни починати обробляти усю городину від шкідників та хвороб, не буде наразі на гірчиці ніяких мошок, блошок, білокрилок, ну, або, можливо, просто різні регіони. Я не знаю, в мене такого немає. У мене навіть, я вам показувала, у минулому році, за багато років, у мене з'явилася була білокрилка на помідорах. Але вона ввечері з'явилася, зранку я її вже обробила. І все, і де вона поділася. То не треба зволікати з цим. А на гірчиці, слава Богу, у мене вона прекрасна, не побита ніякими мошками, блошками, все добре зростає, і після неї ґрунт, як пушиночка. І чим вона подобається мені якнайбільше за усі сидерати, я ненавиджу другі, все перепробувала, друзі, все сіяла. Мені подобається лише гірчиця. Це, ну, її не треба прокопувати. От мені оце саме найголовніше для мене. Я її посіяла, пополивала на початку, поки вона зростає, і все. І потім вже я її не торкаюся, лише підрізаю, бо ну, курочкам просто збираю трави, ну, зелену масу. А так я б її б і не трогала, і в город би б не заходила, якщо б в мене б не було курочок, я б її не торкалася. Хай би вона б росла сама по собі, вона б потім морозцем прибилося, полягало, перегнило, і на слідуючий рік вже от вам і сівозміна. Бо я майже весь город засаджую помідорами, ви знаєте, я продаю насіннячка своїх сортових томатиків. Друзі, фасую, фасую, мої дорогенькі, все буде, але почекайте. Дуже багато насіння у цьому році я назбирала. Ви знаєте, в мене два городи в цьому році було, то насіння дуже багато. Фасую, все добре, оптовики вже поназамовляли дуже великі партії. Ну, я їм там позалишала, то й для них іменно фасувати я буду потім. Це десь через місяця два, то все одно, ну, їм я відклала, бо там дуже великі партії. А от такі во на На цей фасую зараз. Може, через тижня три буду продавати, починати продаж, не знаю, друзі. Ну, вийде відео, я у відео розкажу, які е, томати, насіннячка я буду продавати. І тоді почнемо, друзі. То отак от. І про баклажанчики теж мене питали, покажіть після заморозків. Ну, я не скажу, що прям заморозок був, друзі, просто, ну, по ґрунту. По ґрунту. Баклажани ось десь сантиметрів сімдесят висота, то, ну, вони не, не примерзли. Вони зовсім. Я навіть зранку показувала іменно оцей баклажан, іменно оцей, оцей він самий великий із усіх, бо тут уже отут такі манюпусінькі йдуть, то вони, ну, з ними все добре, друзі, ось. Все добре, нічого. А ті величенькі, що були, я позбирала і поскладала, мене в літній кухні вони лежать. І так само там був е, декілька червоних перчиків солодких, то я теж позбирала і поклала вже до комори, туди хай, хай лежать, буду там щось, ну, що, щось з ними робити. Е, так, ой, а, а на кріп, друзі, не глянула, бо кріп якось не дуже полюбляє такі приморозки по ґрунту. Ні, друзі, ідеально. Ой, не видно. Не видно, затіняє, ось погляньте. Ідеальний. Кріп не прихватився морозцем зовсім. Редиска. Ось о, редиска у мене навіть немає ніяких мошок, блошок і всякої гадості. Все, все добре, все, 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 все воно, ну, все класно. Ось о, редисочка. Треба назбирати сьогодні на, на, на обід. Це редиску сору. Е, сорт я сіяла оце в останній раз. Так, що у нас тут? Цибуля зелена, все добре, батун. Шпінат усьо, друзі, все добре, воно, петрушка не померзла. І з цього боку ось редисочка теж не померзла, все добре, все нормально. В общем, приморозок був лише по ґрунту, а так, в принципі, все, все, слава Богу, добре. Масянчик, що мій жирний котик? Пішли, пішли розкривати. Масян, пішли. Пішли розкривати торбу. Друзі, поїхала сьогодні в секонд-хенд на площу Визволення. Щось я сплутала. Я думала, сьогодні самий найдешевший день у середу. А, оказується, у вівторок, то вчора був найдешевший день, а сьогодні день завозу. Я в такі дні зовсім нічого не купую в секондах. Я розумію так, ну це моя, моя, друзі, це тільки моя думка. В секонд-хенді я скупляюся тільки в самий найдешевший день. Все, в інші дні я туди не заходжу навіть. Ну, я, я, я не вважаю за потрібним в секонд-хенді купувати за такі гроші. То вже якщо за такі гроші великі купувати, то вже ліпше піти та нове купити в, в обичному магазині там. Ну, я так розумію. А я чому поїхала? Я хотіла купити якийсь дитячий чи комбінезон, чи курточку і переробити для Тайсона на зиму, бо він у мене вже старенький, друзі, він вже, Дубарі лове, в хаті тепленько, дуже тепленько, я обігрівач наразі, вже, скоріше за все, скоро буду вже дровами підтоплювати, обігрівач вимикати, бо все-таки електричество дуже дороге, дуже дорого виходить оце іменно обігрівачем. Ну, але поки що хай буде так. І, е, в общем, вирішила я поїхати на центральний міський базар та трохи там підкупити, що мені було потрібно. І зараз, друзі, покажу, що я купила. І, до речі, ось о, виноград в мене ще залишився. Зараз курочкам дам. Це такий виноградик, ну такий собі, знаєте, ото. Трохи якби той, що на землі більш грони лежали. Але винограду в мене дуже багато цього, оце іменно на цей час залишилося. Ще в мене, друзі, ось така здоровенна мисяка винограду залишилась, але вже в мене немає банок. То він буде такого стояти, що курям буду давати, що, може, когось буду вгощати. Це в літній кухні, тут таке, типа сарайчика в мене, то хай він тут стоїть, нічого з ним не буде. І ось це в мене ще це залишилось. І тільки що я набила, як мені сказали, як вона називається, випарювалка. Ну, не знаю, як правильно вона називається. Завжди мої батьки казали соковарка, а вона, оказується, випарювалка. Ну, хай буде так. То воно оце так от крапає у стерильні банки. Це в мене двохлітрова ще одна баночка залишилася. І ще ось одна двохлітрова залишилася. І все, оце накрапає ще. А завчора, друзі, в мене три трилітрові баночки накапало. Ну і перед цим я ще багато соку робила, і не тільки з винограду, то я думаю, що хватить, все, дійсно хватить, бо, ну, дуже багато, дуже. Так, а ну, тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. О, що ж у нас тут такого? Ано, друзі, виноград накидала їм, клюють, із соковарки воно викинула е, вранці, він остиг. Хай доїдають, то такий, що виварився. І свіженький, зараз гірчички наріжу їм, накидаю десь через годинку, хай вони це поїдять, вітамінок в них хватає усіляких. Водичка свіженька, зранку я мішанку додавала, давала їм, вони воно майже з'їла, але все одно щось та й залишається. Ну, друзі, тепер підемо покажу, що я купила.
І шибка на дворі зараз гуляє, і Масянчик зараз на дворі, бо сонечко тепленько. Зранку шибка вибігла на двір, до туалету збігала і бігом до хати, до обігрівача. Бо, ну, все одно холодно, ну, граються, все добре. Друзі, дуже величезне дякую всім, хто кидає нам гроші на карту. Ви знаєте прекрасно, я годую безхатніх твариночок, собачок та кішечок, де тільки бачу. Дуже вам велике дякую. Карта під відео, у опису кожного відео. Всім-всім вам величезне дякую. На центральному міському базарі у нас на Криворізькому е, дуже багато. Сьогодні великий асортимент товару був. Помідори домашні від двадцяти гривень і вище, хто як продає. Е, виноград від п'ятнадцяти гривень і вище, по сто гривень немає, навіть по шістдесят, по сімдесят я не бачила. Навіть здоровенний виноград продають дешево. Так що не пишіть, що о, дуже дорогий виноград. Яблука від тридцяти гривень. Зелені помідори великі тільки бачила по двадцять гривень. Ну, а так, в принципі, особливо качани, друзі, купила. Дуже мені кукурузки захотілося. Оце отакі от чотири качанчика, погляньте, дуже класні, гарні. Чотири качанчика по п'ятнадцять гривень. Качани від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, навіть до тридцяти, да, навіть і тридцять бачила, іменно такого розміру. Хто як хоче, так і продає. То отак. Так, далі, друзі, що я купила на базарі ще? Е, молочко. Е, захотілося манної кашки і якраз котикам насиплю. Молочко не буду додавати, бо їм, ну, для шлуночка не дуже добре просте молоко, то я їм самої манки як зварю, як сама буду їсти. І Тайсон полюбляє, трохи дам, і котикам обов'язково. тридцять п'ять гривень літр. Е, далі. По сто гривень за кіло сир отакий, кисломолочний. Такий смачний, друзі, в цей раз купила. Я на сирники купувала, навіть думала, якщо трохи з кислинкою буде, то все одно куплю, бо, ну, ціна така. <clears throat> Там, в общем, від ста гривень сир до... і пішло-пішло вверх. Там від жирності, я так зрозуміла, завіс. Але я спробувала. Такий смачний, аж солодкуватий присмак, то я оце кіло купила. Навіть ось зараз буду їсти з манкою просто, забула сметану лише купити. Ну, нічого, то таке діло. Дуже смачний. Так, і що я, друзі, буду робити капусту пелюстку, чи по-грузинськи, як вона, ну, кожен по-різному називає. Туди бажано селеру все-таки покласти. Я хочу там відерце зробити. І я купила, друзі, два пучечка у різних людей.
Я не дуже полюбляю селеру, але до цього рецепту її бажано. Отаку більш товстеньку, оце десять гривень пучок. А отаку більш отаку худеньку, отакі, оце двадцять гривень пучок. Все, тридцять гривень. Оце мені якраз з цього пучка на той, той рецепт я вам обов'язково покажу. Оце мені буде досталь. Селера є. Далі. Е, була у гостях і мене вгощали борщем з білого буряка. Я один раз, пам'ятаю, дуже давно варила. Ну, щось він мені не попадався, а собі я не садила, друзі. В общем, купила оце я на базарі, там бабуся продавала за двадцятку. Оце двадцять гривень такий біленький бурячок. І забула, друзі, цю, як її, квасолю купити, бо хочу такого борщика. Ну, це, це не сьогодні все одно готувати буду, то нічого страшного. Так, далі. Зайшла в, в цей, в м'ясний, м'ясне відділення, але там іменно де домашнє м'ясце продається. Купила кусінчик отакого ковбик, сальтісон, ну, хто як каже. двісті п'ятдесят гривень за кіло. Отакі погляньте. Я в тої жіночки, до речі, дуже часто, бо в неї кров'янка, не спитала скільки, бо мені вона не була потрібна. Я зайшла зразу у цей павільйон на центральному міському базарі, спитала прямо коло дверей у дівчинки. Вона каже, а, за цей, за жир, ось о, жир свинячий, отакий. Я два стаканчика купила. Там у той жіночки, там, де оце сальтісон купувала. Зайшла, спитала, кажу, по чому? Дівчина каже, сорок. Далі проходжу, питаю, тридцять п'ять. Далі проходжу, питаю, тридцять. Чу, як здрасте ото. Ну, коротше, я думаю, ні, пішла я до своєї, у якої я завжди купую, а в неї прям ценник лежить, двадцять п'ять гривень стаканчик. То я оце два стаканчика забрала в неї, і оце ж кусінчик цього ковбика. Оце, друзі, на вісімдесят гривень оце в мене отакий кусінчик заважив, отакого. Дуже смачне в неї там все. Як заходите, друзі, у цей, у павільйон м'ясний, і прямо так повертаєте, і туди аж в кінець, і прямо на неї виходите. Дуже в неї все таке смачне. Я її не рекламую, але я рідко там буваю, але якщо буваю, то купую обов'язково. Так, потім е, зайшла в павільйон, е, там, де продається м'ясо, всякі курятина, всяке, але це фермерське. Ото. Ну, я думаю, зрозуміли криворожані, хто був на центральному міському базарі. В общем, думала там купити щось собачкам чи котикам, безхаткам, безхатнім, може, собачкам чи котикам. Безхатнім нічого не було, бо там все морожене. То я, в общем, що, друзі, я взяла своїм отаку селезенку заморожену, яловичу. Колись я купувала, пам'ятаю, і дуже Масян дуже її добре їв. За Тайсона не пам'ятаю. Це я буду варити, друзі, варити з кашкою. Оно, чудо. Чудо, чудо, юдо. Ану, ану, тобі таке буде подобатися? Ану. Шибка, бачите?
Не знаю. На печонку прям нападає. Друзі, купила собі яловичу печінку. Е, коти майже всю її з'їли. Ну, ділюся, друзі. <laughs> Потім зайшла в м'ясний м'ясокомбінат на, на центральному міському базарі. Там теж він прямо на центральній дорозі. Е, так, отакий корм для тварин написано по сімнадцять гривень за кіло. Це саме найдешевше, сімнадцять дев'яносто сім. Е, корм для тварин написано. Що воно тут? Ну, коротше, я його варю з кашею. І для безхатніх даю, і своїм даю. Оце я купила п'ять таких ковбасок. Так, бо в мене вже морозилка там, де для безхатніх тваринок, вона вже, ну, трохи спустошується, то я оце забила. І для своїх ще докупила, особливо Тайсону, потрібен шлунок яловичий. Я купляю отакий теж в цьому ж магазині, подрібнений, друзі. Він був тридцять дев'ять гривень, я купувала. А це вже, друзі, п'ятдесят чотири гривні за кіло. Ну, все одно, купила п'ять штучок. Це іменно Тайсону і своїм котикам. А то, то всім, безхатькам. Це, друзі, я все таке накупила. О, і Масянчику, друзі, лижа селезенку, бачите? Лижа. Не знаю, друзі, хто давав е, своїм тваринкам е, селезінку. Як вона для, як вам сказати, чи корисна вона, чи не корисна вона. Бо, ну, я її купувала, оце, е, кажи, чи третій, чи четвертий раз лише я купую. Е, ну, так, що прям дуже-дуже сильно їм подобалось, я не бачу, якщо чесно. Але, ну, бачите, ну, нападають, нападають, друзі. То... А, ой, друзі, забула ще, господі, бо я, я купила два пакета великих голівок. Це те, що в м'ясному м'ясокомбінаті по двадцять дев'ять з копійками. Вони не заморожені. І оце я по дорозі пороздавала там безхатнім собачок, понагодовувала цілий пакет. А оце що донесла із другого пакета ще своїм. Бо Тайсон полюбляє. Він ото нюхає, нюхає, але все одно потім буде, потім буде гризти. Ого, друзі, оце поки, в общем, я з вами тут ляси точила, все показувала. Боже, як же показати, щось камера не показує. О, погляньте, які хмари надвигаються, але дощу не передають. І, до речі, на вчора передавали дощ після обіду на аж, аж, аж до темряви, але він трохи зовсім покрапав, і його, в принципі, то не було. Я очікувала дуже великі хмари, були дуже чорні, дуже страшні. Думала, що дійсно буде дощара якийсь великий, і переживала, щоб граду не було. Ну, він не потрібен, не, не, не на голі дерева, не на листя, не, ну, на, на що воно потрібне це? Це таке явище природне, яке, ну, ніколи воно не потрібне. Сніг, дощ, це таке потрібно, але, ну, град, ну, ну я, я вважаю, що це таке Ну його в баню, воно не потрібно ніколи. І хмари, до речі, друзі, із всіх, із всіх отих боків вони сюди надвигаються і дуже різко. Ну, може і буде дощ, хоча по прогнозу не було. То от кого, друзі. Ну, все, буду працювати надалі. Буду в городі нічого сьогодні робити не буду. Буду зараз працювати, фасувати насіннячко, продовжувати. І буде в мене там капати сік, і оті дві банки закатаю під теплий плед до остигання, і, і все. І в комору, чи, чи в погріб, чи куди там я вже поставлю. Друзі, всіх вас люблю, ціную. Велике дякую, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь на наш канал. Дуже дякую всім за допомогу для безхатніх тваринок. Дуже вас ціную. Дуже-дуже низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час.